Ну і всім привіт, з вами Tvister. І це друга частина другого сезону. І дивіться, я в тій серії думаю добудувати дім і перебудувати трошки і заприватити дім. І коли я вернуся з третього лиця, ой, з першого лиця я повернуся. І я вертаюся і думаю, ми почнемо з того, щоб, щоб знести ось цю штучку. Мені вона не подобається. Так, беремо сокиру і пішли. І я думаю, якщо е, в мене не вийде, ну, грати з кимось, то я перестану знімати Майнкрафт і піду знімати, як би це вам сказати, щось похоже на Counter-Strike, тільки то інакше. Я вже по тому ролику зробив, але вдалив. То називається Critical Ops. Я думаю, сьогодні або завтра викласти його. Ну, я думаю, коли я ось це все зрубаю, ну, знесу, то я повернуся. Так, далі що я роблю? Угу. Я повертаюся один стовп, а ось другий стовп вниз, тільки наверх. І коли я запривачу геть повністю, я повернуся. Ну і все, я заприватив. Мої координати я показати не можу. А ні, можу, ось мої координати, дивіться. Блін, мої координати це... Е, блін, знову зникли. Е, п'ятсот тринадцять п'ятдесят шість дев'ять. Ну, приблизно такі координати, бо я приват. І, і тепер я йду облаштовувати дім. Думаю, почну я із перейменовування дому на свій. І тут я отако напишу, дивіться. Беремо одну табличку, пишемо. При... Тут прийдеться писати по нашу, по-російськи, бо це російський сервер. Тут живе. Дальше пишемо мій нік. Тільки з великою треба писати Tvister один, два, три. Так, і тут треба ось так і написати великими буквами ютубер. Ютубер. Я думаю, всім буде понятно. І зараз напишу ще раз. Ютубер. О, все. І видите, ви мене знайдете, у мене хата не така. Поки що, дивіться, запам'ятайте ось цей дім таким, я навіть сфоткаю його такого.
Все, я зробив фотографію і зараз можна нам перебудовувати його. Думаю, спочатку ми знесемо ось ці стовби і покладемо замість них. Треба ще ось цей стовп знести. І замість цих поставити ось такі. Так, далі йдемо сюди. І зносимо ось ці стовби. Ну, це процес помалий, але якщо вам інтересно процес будівництва, то ставте лайк. Хто ставить дизлайки, той повний лошара, і з того я не буду уважати. А хто ставить лайки, того я буду уважати. Так що я вам дав ай пі під першим роликом і думаю, що під цим роликом вам кину ай пі сервера. І якщо ви хочете, щоб я зробив ролик, як заходити на цей сервер, ви мені напишіть в коментарі, хто-небудь, я зразу зроблю. Мені любі ігри по телефону, любі відео робити по телефонним програмкам легко буде. І все ми зробили, це лише початок. Далі ми забираємо ось це все, все скло. Мені таке не подобається. Я ось це все заберу. Блін, я забрав стовп, случайно. І так. Я навіть не знаю, про що сказати вам. Думаю, в цьому, у цій серії я попробую накопити на алмазку. Ну, приблизно. Щоб піти вже в, в третій серії. Я де, а, ні, щоб піти в третій серії на П В П. Так, тут най буде ось так стояти. Скажу одне, у таких домах краще не класти скло, бо воно не буде гарно виглядати. Ну що поробиш? Треба якийсь гарний простір. Я думаю, може ще я зроблю магазин. Так, ось це все зламаю. І замість цього я... Замість цього що там? Ну, я думаю, поставлю ось це. Бо ось такого мені скла не потрібно. Такого мені не потрібно. Раз, два, три. Один, два, три. І ще тут треба зламати один, два, три блока скла. Добре, що ви не видите, що пишеться в чаті. Там погані слова пишуться. Ось так. А ну, мені ще потрібно би ось, ось ці ой, дошки. Все, більше не потрібні. Мені треба сокиру. Блін, незручно. Кажу, незручно трохи цим користуватися.
Ось так. І це не буде. Ставте лайк, якщо е, ви любите грати в Майнкрафт. Я знаю, що цей процес ну, не такий аж цікавий, але подивитися, що можна зробити із такої хати, мені це буде прикольно. А може краще ось так зробити, ось тут вам. Заміню тільки замість ось цього. У мене що більше нема, ані во. Ось. Так, не буде це. Блін, не успів написати. І... А тут того пауза. Пауза. Я вертаюся. У мене все пролагало. Ви лише виділи. Ні, у мене тут теж скла не буде, як і з тої сторони. Так, там було два, і тут теж, теж будуть два. Я не знаю, хто так криворуко будував дім. Ну, що поробиш, такі люди є. Зато прикольно виглядає. А у мене тут же ж не буде. Так, мені треба цегли, ну, цегляних блоків. І ось ця. Все, у мене є ось тут. А, я і не продумав, йой, вибачте. Можна зробити так, так, так і ось так. Тут від одного, ну і тут буде навіть теж від одного. І ось так. О. Добре, що дім побудований вже наполовину, бо мені прийшлося би використовувати ось таких блоків дуже багато. Треба скоротити, трохи негарно виглядає. Ну, я думаю, коли я цей дім добудую, ми підемо, е, не знаю, підемо, тепешнемося на спавн і піду, но я е, шукати якихось ігроків. Я, може, чуть-чуть буду на цьому сервері гріферити, щоб підробити собі ресурси, бо самому довбешити скучно, ну, сумно. Тут підвал, я думаю, перероблю потім. Так, треба його закрити чимось. Най буде земля, бо мені і так, ось ця ділянка, якщо, якщо я її забудую, я про неї забуду. Так, можна тепер облаштовувати. Блін, в мене берези нема. Ну, так багато. Ну, подивлюся, чи є на вулиці. Зато прикольно я це зробив. На вулиці теж нема. Прийдеться будувати решту все. Може система. Ні, сосна мені не подобається. Ну і буде із дуба. До шістдесяти чотирьох підійде. Все. І де отих чотирнадцять штучок.
Все, тут того, значить, можна зробити ось так, щоб всі виділи, що в мене є підвал. Ось тако. І я би, як і казав у минулій серії, я без Степи буду грати, бо Степа не хоче. Йому, і ну, там я знімав серії по двадцять минут. Але оця програмка не випустила їх, і в мене ті серії удалилися. І у тих серіях нас загріферили, а він обідався. Ну і все. На тому кінчилося, що ми перестали знімати відео, бо він обідався, що я е, нічого не зробив. Як могли зробити проти читерів, хтось щось може зробити? Я думаю, ні. Ой, поставив зайвий блок. Так, у мене дім вже збудований, лишилося тільки добудувати комірчинку таку. І можна, думаю, на цьому серію кінчати, бо ми вже дім добудуємо, добудуємо, а у третій серії, може, підемо вбивати людей. Все. Так, значить, ось це є. Мені прибачилось. Так, пишіть. Ні, я забув. Ні, нічого не пишіть, бо я забув ай пі сервера. Ні, хто який знає ай пі сервера, пишіть мені в кон... ну, не в контактах, пишіть мені е, в коментарях. Мій контакт є під першим самим відео, там він, і ссылка на нього є в коментарях. Якщо хочете мене знайти, заходіть. Так, тут буде такий коридорчик, а тут в мене буде кімнатка для одного чоловіка. І це для мене, так. Все, думаю, тут можна ставити ліжко, а ось тут можна поставити сундук. Скриньку, точніше. І тепер можна це все забудувати. Я не знаю, чи, е, видите, п'ятнадцять минут пішло вже, ну і так швидко, ну, п'ятнадцять, за цих п'ятнадцять минут ми успіли обробити, ну, зробити цей дім. Так. Вибачте, що це вбиває, просто о, в мене е, щось там обновилося на телефоні, і тепер у мене залагало щось, і мені вибивають тільки ось цю, щоб скачати щось. Ви на це не звертайте уваги. Якщо вам це буде мішати, ви мені напишіть, і я вам, ну, і я зроблю все, щоб то не мішало. Ну, я постараюся і це сьогодні, сьогодні зробити.
Вся кімнатка виглядає як в Б. Ну, ви зрозуміли в кого, але як є, так є. Замість цього треба поставити ось це. Так. І ще ось тут. Во. Я це во зламаю. Сокиру буде швидше. І поставлю ось цей. І рівно тридцять два блоки лишилось. Так, значить, мені лишилося. Так, тут того є. Нема. Так, мені треба верстат. Ох, зараз вернуся. І наш час піджимає, дивіться, ставимо, значить, ось тут того. Ну, прийдеться ставити один сундучок. І коли я цей сундучок зламаю, я верну. Уявіть, що я одним словом лише що взяв і нормально зламав, і в мене взяли і удалилися предмети. Ну, то, то сервер трошки того. Так, мені тут треба ще поставити пічку і поставити ендер сундучок. Так, ендер сундучок не буде тут, а ось це. Мене час просто піджимає, тут лишилося в загальному то минутка. Все я поставив. І я вернуся, коли вийду на, на двір і зроблю вид від третього лиця. І я вернуся і думаю, ми на ось цьому закінчимо цю серію. Ми підбудували чуть-чуть, ну, підрівняли трошки чуть-чуть домик, ну, дім наш. І в наступній серії, я думаю, я усе покладу в сундуки і піду е, шук, е, убивати людей. Ну і всім па-па, до зустрічей, я повернуся вже в наступній серії. Всім па-па!